З нами на включенні нападник збірної України Ярослав Панченко. Ярослав, е, закінчилося чергове тренування на Вільнюській арені. Які враження, чим запам'яталося е, тренування?
Ну, я на цій арені вже грав. В принципі, дуже гарна арена, але вже під кінець тренування е, лід став таким не дуже качественним, можна сказати.
Якісним.
Якісним, так.
Ти тут грав у першості чемпіонаті Латвії, е, шайбу закидав?
Звісно, Сергію Писаренку. Можна сказати, в кожній грі. В кожній грі.
Мгм. Е, В тебе була невеличка травма у Ризі, е, ти пропустив одне тренування напередодні. Як зараз себе відчуваєш? Е,
Ну, вже краще. Звісно, є ще наслідки, але вже, можна сказати, краще.
Мгм. Е, Попереду два матчі з командою Литви в Електро- в Електренаї. Е, Які м, очікування?
Ну, очікування, звісно, перемогти в цих двох іграх. Я думаю, нам це під силу, і ми можемо це зробити.
Є твої, е, є знайомі в збірній Литві, які, з якими
Так, звісно, і тренер, який нас тренував, це він другий тренер е, збірні, гравці, десь четверо-п'ятеро грають в збірні.
буде приємно їм закинути шайбу?
Ну, звісно, звісно.
Дякуємо.
Дякую.